Друзі, привіт! Ми запускаємо новий цікавий проект. Ми будемо відвідувати різні виробничі підприємства в Україні, розмовляти про бізнес, про продукт, про клієнтів, як це взагалі всередині відбувається. Обіцяю, буде цікаво.
Кожен наш проект – це така унікальна історія, унікальна взаємодія з клієнтом.
Для бігунів поламані ноги, це, типу, взагалі не, не годиться.
Бігунів.
Готова джавеліна.
Помагати один одному – це дуже класна історія, яка зараз може підтримати всіх на плаву.
Всім привіт! Ми сьогодні в гостях у компанії «КРУТОТУТ» і з нами Нельсон і Віталік. Привіт, друзі! Розкажіть трошки про себе, чим займаєтеся?
Ми займаємося, можна сказати, всім. По-перше, все, що довкола, все нашого виробництва чи задіяними якимись силами. І в цілому все починалося з виробництва меблів. А зараз ми вже функціонуємо як повноцінна дизайн-студія і виробники меблів, хендмейду, можна сказати, просторів, елементів декору, так.
Елементів декору. Тобто це ексклюзивні такі більше вироби,
Тому,
Да, ми далекі від серійного виробництва.
да?
Кожен наш проект – це така унікальна історія, унікальна взаємодія з клієнтом, унікальні замовлення, все унікальне. Кожен раз це щось нове.
Угу.
по суті, навіть от в нас, в нашому офісі, тут немає зразків кухонь чи там шаф якихось і так далі.
Шафа купе це не до вас.
Шафа купе це не до нас, хіба це шафа купе в якомусь комплексі об'ємному робіт і так далі. Ну, не знаю, як з приводу як зараз, в той час, в який ми живемо, може і до нас.
Угу.
<laughs> Але в цілому ні, нам би хотілося, щоб не, не до нас, от просто там з шафою, або це якась кілометрова, може, шафа класна, велика. Ось, тобто, по суті, довкола це все те, що нам подобається робити, це наші якісь думки, наші
Ідеї, да?
ідеї, те, що нам хочеться втілити в життя, або те, що ми знайшли на смітнику і переробили.
Натхнення такі всякі. А розкажіть трошки про ваших клієнтів. Хто ці замовники, як вони вас знаходять, як це взагалі відбувається з ними комунікація, от, от такі історії клієнтські.
Знаходять в основному це сарафанне радіо.
Угу.
Сарафанне радіо, і ми навіть якось намагаємося себе перелаштувати, щоб знаходились клієнти ще якось по-іншому, внести в це історію з маркетингом і так далі.
Мабуть, що близько дев'яносто відсотків, навіть більше, це якісь старі знайомі, знайомі знайомих і так далі.
Сарафан.
Дизайнери передають одне одному. Наша публіка в основному це дизайнери, архітектори, які з часом стають нашими вже добрими друзями, і вони до нас постійно приходять, когось приводять. Якось так.
Це дуже класно, тому що це говорить про нашу репутацію на ринку, на тому, на якому ми працюємо. Тому що наші клієнти залюбки передають нас наступним, і наші дизайнери з нами працюють вже досить довго. Майже всі вони цікаві, з цікавими проектами, деякі навіть приймають участь, і наші проекти також в міжнародних конкурсах, які проводяться і у Франції, був конкурс, і в Америці, і так далі. Є такі прикольні архі- архітектори, які роблять дуже масштабні проекти, наприклад, фехт-клуб, там великий був проект, ще там різні спортивні, наприклад, клуби. Ну, ми працюємо і з хорікою, і працюємо з такими частними замовленнями, але більше всього це, звісно, дизайнери. Зараз ми більше ще свої сили направляємо на наші, на наші проекти. Це робимо самі дизайн-проекти, а це вже така робота напряму з клієнтом, замовником, який приходить до нас пустий і каже, от я хочу щось. І разом з ними придумуємо класні проекти і потім їх самі реалізуємо.
Про команду. Хто у вас в команді, чим займається, який функціонал, як це взагалі все крутиться, вертиться?
Я почну з того, що для КРУТОТУТ команда – це найважливіше. Ми завжди кажемо «К – команда». І на цьому, в принципі, базується всі, вся наша робота, вся наша творчість саме на команді.
Ближче до всього поняття нашої команди кожної людини в тому, що, мабуть, кожен як універсальний солдат. Я так і звик їх називати. Ми принципово не називаємо нашу майстерню цехом чи щось таке, і все робили для того, щоб це не був просто цех, а була саме майстерня.
Угу.
Тому ще доводилося перевчати якийсь час людей на те, що це саме майстерня.
Друзі, розкажіть, будь ласка, про ваші проекти. От а, самі такі, чим ви пишаєтесь? От.
Я найбільше пишаюся хендмейдськими всякими проектами, там, де ми найбільше задіювали якусь силу придумування.
Угу.
От, спонсорський проект, це наш з Ukrainian Trail League завжди дуже цікавий, тому що кубки завжди різні і завжди з різних матеріалів, і мені, наприклад, дуже подобається їх постійно придумувати.
Угу.
Ми робили фехтувальний клуб.
Угу.
От, він об'ємний, об'єм — це завжди цікаво, великі площі.
Можу сказати, що наші улюблені проекти ті, які близькі нам по духу. Як ви бачите, у нас такий дуже стиль трошки лофтовий, ми любимо і метали, дерево, натуральне щось. І ми для себе визначили, що наш стиль такий шибумі, це совершенно, несовершенна красота.
Краса.
Краса, дякую, лагідна українізація. Ми завжди думаємо про те, як клієнт буде користуватися там меблями чи якимись деталями інтер'єру, які ми проєктуємо. І для нас дуже важливо, щоб він користувався іми довго, не думав про те, як це можна ремонтувати. Ми навіть даємо не тільки гарантійне, а й ще й після гарантійне обслуговування. Але не скажу, що ми там часто їздили, тому що завжди ми йдемо до того, щоб спочатку все продумати, спланувати класно, спроєктувати і потім вже це реалізувати.
Угу.
І обожнюємо, коли потім отримуємо такі класні фідбеки.
п'ятдесят відсотків часу, п'ятдесят відсотків зусиль закладаємо саме в цю історію.
Угу. Тобто у вас, мабуть, частіше навіть оцей етап е- розробки проекту, він довший, ніж виробництво.
Так, проєктувати. Набагато.
Набагато довший. Ми прагнемо того, щоб цей процес постійно вдосконалювався і щоб були документи на, на виробництво ті йдуть, щоб вони були максимально досконалі, максимально зрозумілі, мінімум питань, щоб були і так далі.
Угу.
І взагалі наша ціль, одна з наших цілей – ніколи не повернутися до історії, коли в нас був гарантійний відділ, це там команда, яка обслуговує по гарантії. Тобто він давно ліквідований, і в нас його вже багато років немає. Тобто наша, ми не планується, ми прагнемо виробляти наші вироби так, щоб не потрібно було їх обслуговувати по гарантії, і це відбувається досить рідко.
І не планується.
Як правило, це якийсь може бути там фабричний якийсь брак чи щось таке, форс-мажор якийсь, і тоді ми, звісно, приділяємо цьому увагу.
Форс-мажор якийсь. А розкажіть про не дуже то, що вийшло. По-любому у будь-якої компанії є такі моменти, коли ну, таке буває. Що у вас таке було?
Факапи є завжди. Ось, ось ці штуки. Ми планували їх як кубки, одні з кубків для забігу, і так робили з таким натхненням і так далі. А хлопці потім кажуть, ви знаєте, для бігунів поламані ноги, це типу вообще не, не годиться.
Бігунів.
І ми такі, о чорт, ну ладно тоді. Ну вони так стоять тут для краси. Ну тут прям під спецом так заливалося, щоб смола кипіла, тобто це заливка не, не шарами, не, не по слою, а все відразу, щоб воно начебто там десь в, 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 ну, в лід потрапили ноги і застило.
Угу. А все відразу, да? Угу. Що, ми йдемо на ви... в майстерню?
Так. Не лякайтесь, у нас там такі процеси робочі відбуваються.
От. Нічого.
Рідка така напрямок, бо небагато хто цим взагалі займається. Це дуже гарно. Це що це таке?
Ну, до речі, це червоний дуб, і це деталь зрізана прямо біля корня.
Це отака штука.
Да. А в найменшій,
Да.
Отака.
а в найменшій, ну тут, а, в найменшій точці це метр сорок, і в найбільшій метр вісімдесят.
Угу.
На самому, ну, звісно, це там якийсь стіл. Ми дуже свого часу м- зосередились на слябах із дерева.
Угу.
І прям дуже багато виробляли, заливали і так далі. І тут нам ось потрапила така цікава, цікавий такий екземпляр. І ми почали повертати, скажімо так, до життя цей проєкт, і він вже, скажімо, майже завершився, але нашого майстра забрали в армію. Тому він поки що на стопі, от він прям, як його залишив, він отак от і лежить. І чекає
Угу.
На
На
і на, на
повернення.
повернення.
повернення. Так, потім зробимо, і він буде чекати на свого клієнта.
Я бачу, якийсь проект ви готуєте. Що це взагалі буде?
Це буде ліжко з ефектом, начебто воно...
Висить в повітрі.
Левіту...
Начебто воно левітує в повітрі, підсвіточка, зараз хлопці накручують підсвіточку, і воно, скажімо, створює такий ефект, начебто воно в повітрі і класненько, красиво підсвічується.
Левітуюче, да? Ага.
Одною з таких основних цілей – це провести на об'єкті якомога менше часу. При, при любих розкладах, щоб максимум робіт було зроблено, скажімо, в майстерні, де-інде, але не у клієнта, не у клієнта, не у
Такий максимальний prefabrication.
Так.
клієнта вдома. Ну ось, наприклад, так виглядає наш документ, Талмуд.
Угу. Це не ліжко?
Ні, це не, це не, не, не ліжко.
Фух.
А, це от, меблі в спальню, файна, файна таун.
Ага. Ага, ага.
От. І тут бачиш ліжко, якийсь дизайн-проєкт займає якусь частину, потім і після дизайн-проєкту іде частина фурнітура, специфікація по фурнітурі, а потім, власне, креслення, і по цим кресленням, скажімо, можна...
Специфікація. Це ви все робите?
Так.
Так, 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 повністю. Тобто дизайнер виконує свою частину, це, скажімо, як правило,
Реф.
тут займає найменше, да, там рідко коли половину, це третина, четверта частина.
Угу. Угу, угу.
І далі ось це, наприклад, конструктор. Тут уже йде історія про фурнітуру і про максимально детально про, власне, саму конструкцію.
Угу. Цікаво.
Це наш профіль, то, що я розповідав про сляби, і, скажімо, це вже одні з останніх виробів.
Ага.
Дещо є в майстерні на складі, скажімо, там його складно подивитися, дещо тут.
Угу.
Ось така стільниця, ось тут у нас за комодом величенька така стільниця стоїть.
Прямокутно.
Можна сказати, це одні з останніх, далі ми не бажаємо цим займатися.
Ось це теж, да?
Це також, да, ми його просто в люстру перетворили, так.
Гарно.
Це стіл касета. Якщо видно, що це касета, ну, мабуть, якщо зверху так зняти, то буде зрозуміло.
Да, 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 да.
Ось це, це майбутні кубки на щось.
А оце це що, да, от хотів запитати.
І це залишки з круглого цього сляба.
О.
Тобто він же ж був прямокутний, обрізали, подивилися.
То відходів у вас немає.
Відходів, да, практично немає, тому що ми... І вони, бачиш, вони прикольні, залиті, і е, просто треба в тому смітті вчасно побачити, що це, скажімо, не сміття.
Офігенно виглядають.
Е, світильник з касет і зелена стрічка.
І дуже класні дзеркала.
Ну, на складі є.
Да.
А, да, прикольно.
А, ми їх назвали так біоморфні дзеркала, вони прикольний ефект такий створюють.
А це єдине, що це на блюмі заказується. Ну, і не заказується, складська позиція.
І ще наш дружочок.
Там є спеціальний гвинти для стяжки для
Як його звати?
Лів...
Великий Лебовський.
на блюмі заказується, він заказав, вони приїхали,
Так, Лебовський.
Прикольно.
є на сто.
Кайф.
Тут багато виробів, які ми просто, ну, скажімо, пробували для себе.
Угу.
І, типу, ось такої акустичної панелі ми просто досліджували. Це наше хобі, ми граємо музику, вчимося і так далі. І вирішили спробувати, що з цього вийде. Ну, спробували.
Ну да, ну вона розрахована математично, вона розрахована на те, щоб, е, ну це дифузор акустичний, тобто він не просто там ловить хвиля, він їх розбиває.
Угу.
І саме цей спеціально розрахований, тобто тут кожна довжина кожної частини, вона важлива.
Важливо.
Так, це математично розрахована формула для того, щоб дифундувати хвилі, якраз там середні хвилі, трошки низькі.
В общем, це наше хобі. <laughs> Все. Ми і вчимося грати, і інших запрошуємо, і створюємо різні програми разом з різними фондами. Готова Джавеліна.
Ух ти.
Надрукувалася.
Знімай блінчик.
Так, ось така. Трішки її тут почистити від всякого, від залишків. І готово. Тримай. Це вам.
Прикольно. О, дякую.
А ми собі ще надрукуємо.
Ха, красота. Давайте з вами трошки поговоримо взагалі про наш ринок. А що взагалі відбувається, як ви взаємодієте там, з постачальниками, з конкурентами, є ця конкуренція, немає. От взагалі такі от історії. Що ви думаєте?
Ну, я почну з того, що ну, я не відчуваю, щоб ми з кимось конкурували, там особливо на ринку. У нас своя ніша, в якій ми працюємо. І якщо ми дивимося на якісь роботи, то, скоріш за все, ми надихаємось якимись дизайнерами, які нам подобаються, роботи, які нам подобаються. Наприклад, Віталіку там дуже Бальбек, да, подобається, ще декілька класних проєктів, ну, які нам близькі. Але так, щоб ми прям відчували велику конкуренцію на ринку, я би так не сказала. А зараз навпаки, дуже багато виробництв, мені здається, закрилися, і багато хто пішов на фронт.
Угу.
Навіть буває таке, що дзвониш там якомусь поставщику або там комусь клієнту, а він там каже, я зараз в танку сижу і мені зараз не до вас. Таке також є. Ось, і класно тільки відчувати і тільки радує те, якщо ми бачимо, що хтось працює, хтось щось робить і так далі.
Стратегічно, куди ви плануєте рухатись? Які проекти вам цікаві? Чим хотілося б займатися? Ну, от взагалі, це є у вас якийсь напрямок руху, куди ви йдете?
Ми плануємо більше зосередитися на історії з дизайном, з охопленням об'єкту більше, скажімо, ніж раніше. Для нас це більш новіша історія, така б, скажімо, скажімо, новітня історія КРУТОТУТ. Ем, так як було раніше, мабуть, не покинемо. Нам це цікаво завжди спілкуватися, комунікувати е, з іншими творцями, тим паче, що вони в нас такі класні. От, е, нам подобається наша історія з музикою. Ми туди багато зараз сил і потужностей направляємо. Це в нас розвивається і десь і поєднується разом з, як от Нельсон сказала, з КРУТОТУТ Дизайн. КРУТОТУТ Music дуже так споріднено з КРУТОТУТ Дизайн. КРУТОТУТ Дизайн дуже допомагає облаштовувати якісь е, наші проекти в КРУТОТУТ Music, наприклад. Ось.
Ну, і в принципі, завдяки нашому музичному проєкту, дизайновому, ми дуже багато зараз навколо себе зібрали і художників, різних творців, музикантів. І взагалі, мені здається, що ми йдемо до того, щоб не чекати на те, що хтось когось об'єднає. Навпаки, ми дуже хочемо створити такий культурний хаб. І навіть там під це зараз шукаємо приміщення і шукаємо собі партнерів На майбутнє, які могли би з нами там об'єднатися і творити там і окремо, і разом мати такий спільний простір, в якому можна було б і робити якісь спільні проекти, і мати там свій класний облаштований простір на великому, на, на якійсь великій площі. На, якщо чесно, ми зараз багато такого дивимося, всяких класних приміщень, шукаємо таке, і навіть там декілька вже придивилися, і взагалі в цю сторону дуже-дуже думаємо, волшебнім, і взагалі таку енергію навколо себе.
В планах переїзд.
В планах переїзду. Україна – це така а, культурна, класна, такий культурний класний майдан. У нас є і музика, і кіно, і мистецтво, і все, що завгодно. І мені здається, що саме зараз це така середа, в якій це дуже сильно розвивається і кипить. І мені здається, що взагалі думати про те, що культура стане таким місцем, де культурним місцем, куди буде приїжджати багато людей, буде сюди приїжджати багато туристів саме за культурою, чому б і ні. Навпаки, це буде класно, якщо люди будуть приїжджати сюди і отримувати і культуру, і дизайн, і мистецтво, і там якісь картини, і все, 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 все. І бути частиною цього було б дуже цікаво.
Це прям величезна окрема тема, про яку можемо поговорити, прямо зібрати там зацікавлених і про це поговорити. Це прям дуже цікаво. Лайк. Добре, друзі, дякую вам. Це було неймовірно.
Дякую.
Будь ласка.